І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді акумуляторний лобзик від торгівельної марки Parkside. Особливістю даного лобзика є те, що він може трансформуватись в шабельну пилу. Упакований даний лобзик йде у фірмовому пластиковому кейсі від торгівельної марки Parkside. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, яка написана на шести мовах, проте української мови в даній інструкції по експлуатації немає. В даній інструкції по експлуатації можна дізнатися порядок підготовки даного лобзика до роботи, порядок його експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Комплектація даного лобзика, звісно, що не має переліку сервісних центрів, та як даний інструмент привезений з Європи. Продавці даного інструменту позиціонують, начебто даний інструмент виготовлений у Німеччині, проте, на мою думку, це звичайний Китай, просто він виготовлений для європейського ринку. Корпус лобзика виготовлений із пластику. З правого боку зазначено основні його технічні характеристики, серійний номер та рік виготовлення. Працює даний лобзик від 20-вольтової акумуляторної батареї. Ручка утримання має обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання його в руці. Біля кнопки увімкнення розміщена кнопка безпеки, причому кнопка безпеки виготовлена таким чином, що її можна вмикати як в правий, так і в лівий бік. Для того, щоб трансформувати даний лобзик в сабельну пилу, необхідно біля двигуна натиснути червону кнопку та пильний механізм перевести вверх. На даному лобзику встановлено універсальний патрон, тобто для того, щоб закріпити пильне полотно, не потрібно ніяких ключів. Упорна п'ята на даному лобзику не регулюється, є лише можливість регулювати жорсткість маятника. На даний лобзик встановлюється пильне полотно, таке ж саме, як на шабельні пили. У нижній частині ручки утримання розміщена механічна кнопка регулювання обертів, попереду якої розміщена повітродувка, яка має здувати тирсу, яка утворюється у процесі різання деревини. В місці під'єднання акумуляторної батареї виходить три контакти. Відповідно, плюсовий та мінусовий контакт, які знаходяться по краях. Ну і відповідно посередині знаходиться контакт, через якого здійснюється контроль перегріву даного інструменту. Зупинився я на контактах, які виходять з даної пили, через те, що мене неодноразово запитували, чи можна до акумуляторної батареї торгівельної марки Tekhmann під'єднати той чи інший акумуляторний інструмент торгівельної марки Parkside. Одразу хочу відмітити, що посадка акумуляторної батареї торгівельної марки Tekhmann та торгівельної марки Parkside однакові. Є лише деякі відмінності з полярністю акумуляторної батареї торгівельної марки Tekhmann та інструменту Parkside. Відповідно, плюсова клема, яка знаходиться на акумуляторному інструменті торгівельної марки Parkside, знаходиться ближче до середньої клеми, тобто, якщо дивитися на акумуляторний інструмент, вона знаходиться з правого боку. Ну і відповідно, коли одівається акумуляторна батарея торгівельної марки Tekhmann, клема з плюсовим контактом получається з лівого боку. Якби акумуляторна батарея встановлювалася знизу, а не зверху, вона взагалі би ідеально підійшла на даний інструмент. Також хочу відмітити, що при зміненні полярності даний інструмент працює без проблем. В подальшому я дану пилу розберу і перепаяю контакти, щоб вона ідеально підходила на дану пилу. Одним словом, що я можу сказати про інструмент торгівельної марки Parkside.
Це той самий Китай, який завозиться до нас в Україну під офіційними українськими брендами, проте на даний інструмент немає ніякої гарантії. Також, на мою думку, будуть проблеми з запасними частинами для того, щоб можна було ремонтувати даний інструмент, який буде виходити з ладу в процесі експлуатації. Проте тут кожен робить свій вибір і вибирає той інструмент, який йому до вподоби. На цьому у нас огляд лобзика, який трансформується в шабельну пилу від торговельної марки Parkside, завершено. Дякую всім за увагу.